Вітаю, дорогі глядачі. Продовжуються консультації щодо мирного договору між американською стороною і українськими представниками, а також європейськими. Вчора більше п'яти годин була розмова. Сьогодні підключаться вже європейці прямо. Вчора Мерц просто зайшов, там привітався і побажав всім удачі і пішов. Ну, такий був регламент, так домовилися. Сьогодні вже включаться повністю європейці. Намагаються, американська сторона намагається знайти максимально прийнятливий для Московії договір, прогнути Європу і нас на те, аби ми так чи інакше прийняли ряд речей, які американці вже можуть показати московитам. От зараз я скажу, на що максимум ми погоджуємося, на що ні. Вже є така певна інформація з журналістського чату, де Зеленський сказав, що Україна може відмовитися від проголошення вступу в НАТО у випадку, якщо Америка і Європейський Союз пообіцяють відповідний захист. Але зараз про це поговоримо, тому що це непроста штука, це важлива річ. Якщо це буде просто виокремлення п'ятої статті від НАТО без вступу в НАТО, чи якоїсь відповідної статті в Є С без інтеграції Є С, то це працювати не буде. Це, ну, ні про що. От, якщо Україна доб'ється партнерського договору про стратегічну співпрацю, про безпеку, про союзницькі стосунки вже напряму від Сполучених Штатів, а також напряму від інших країн, де ці країни, зокрема Сполучені Штати в Конгресі чи інші країни в парламенті, проголосують таку співпрацю і проголосують таку потребу, у випадку чого прийти на захист України вже живою силою, от про це можна вже говорити. І також можна і потрібно говорити про потенційне розташування військових цих країн, з якими ми прямо підписуємо такі договори, тут в Україні теж як гарантію того, що Московія наступати більше не буде. Тоді, в принципі, можна розглядати як альтернативу НАТО такі прямі домовленості з країнами Заходу. Але я поки що я ще сумніваюся, що таке станеться. Якщо це буде просто виокремлена стаття без голосування за прямі союзницькі стосунки, в цьому випадку ми можемо наразитися на те, що буде щось на, на кшталт такого е, камуфляжного Будапешту, я б назвав би його тако. От, тобто Будапешт тільки в камуфляжі. Не, начебто щось серйозніше, а по факту ніфіга. От, тому будемо дивитися, про що вони там говорять, е, про що домовляються. Я розглядаю е, таку потенційну поступку на у відповідь на те, що С Ш А і Європа будуть зобов'язані нам допомагати, як просто спроба вже показати американцям, ми вже пішли на все, що могли, от просто на все вже, на все пішли. Ідіть до свого Путіна і нарешті пересвідчитесь, що цей виродок не хоче ніякого миру. Щодо того, чи Україна може поміняти Донбас, чи ту частину Донецької і Луганської, до речі, області, які контролюються нами, які захищають наші оборонці, то тут Україна дала такий альтернативний план разом з європейцями сформований, де Україна не може полишити ці території. Непогано Зеленський, в принципі, сказав тут, що, вибачте, а що це за така демілітаризована зона, вільна економічна зона, а хто її контролює взагалі? Добре, допустимо, вона така зона. А чому українські, українські військові, сили оборони виходять за межі своєї території, а московити лишаються на, на прикордонні цієї території, не відходячи на таку ж саму відстань вглиб окупованих територій? Що це за домовленості такі? Ну, тоді взагалі на сьогодні всі е, окуповані території України мають бути визначені як демілітаризовані зони. І в цьому випадку можна про щось говорити. Е, ну, зрозуміло, що на сьогодні зрозуміло, що е, того повного документу, який хоче адміністрація Трампа, щоб, ну, давайте відверто, заробляти гроші на ресурсах Московії і спробувати якимось чином, дивним чином відбити Московію від Китаю, розумієте, це така гра в, в казки, на мою, на мою думку. От, так от, ну, американці не отримують того договору, якого вони захочуть. Вони можуть якісь варіації отримати, але отримати договір в повній мірі, як вони хочуть від України, щоб там дружить, куріть далі з росіянами, то ну, немає ніякого сенсу. До речі, тут зараз Каллас, головний дипломат Є С, сказала, що е, ми маємо пам'ятати, що країни хочуть бути в НАТО, бо не хочуть, щоб московити на них напали чи вторглися. Саме тому знаєте, що Швеція і Фінляндія приєдналися до НАТО, тому Балтійські держави вступили до НАТО, щоб мати цю безпекову парасольку. Якщо це членство України в НАТО не розглядається або виключно, тоді нам треба побачити, які гарантії безпеки є справді відчутними. Це не можуть бути просто папірці чи обіцянки, це мають бути реальні війська, реальні можливості, щоб Україна могла себе захистити. Ми маємо розуміти, що Донбас не кінцева мета Путіна. Якщо він отримає Донбас, фортеця впаде, і тоді вони точно підуть далі захоплювати всю Україну. Якщо Україна впаде, то інші країни також опиняться в небезпеці. Ми це знаємо з історії і маємо на неї вчитися. Ну, добре, власне, знаєте, те, що я сказав, те вона і сказала, і всі це розуміють. Що це за гарантії безпеки? Скажіть, будь ласка, про що ми говоримо? А от американці на сьогодні не хочуть гарантії безпеки. Точніше, вони хочуть по-швидкому отримати якийсь мир, щоб там, не знаю, премію миру отримав Фредович. Тож, по-швидкому це ж буде не мир, а ну, фількіна грамота. Це буде, ну, не, не працююча система. Інша цікава річ, про яку треба поговорити, що на сьогодні непогано Мерц, в принципі, формує повістку для Європи. Він говорить про те, що Європа разом з Британією, яка розвертається в сторону Європейського Союзу знову, вони складають приблизно п'ятсот мільйонів високорозвиненого, високоплатоспроможного ринку глобально, і це сила, яка сама себе має самоусвідомити і почати вже діяти, а не бути об'єктом дерибану зі сторони Сполучених Штатів, Московії, Китаю і інших всіх від-, відомих численних гравців. Це вже питання до суб'єктності самого Європейського Союзу. Будемо дивитися, як воно там буде, що в них буде виходити і як виходити. От, але це цікаво. Нещодавно і представник Фінляндії непогано сказав, що у випадку, якщо ну, ми бачимо, що американці на сьогодні ну, відходять від Європи, і треба теж бути суб'єктними, і він чітко визначив головні пріоритети на сьогодні Сполучених Штатів. Це Західна півкуля, це Північна, Південна Америка. Далі для них іде Тихоокеанський регіон, далі вже можна говорити про Європу, далі Близький Схід і вже остання Африка. О, це о, теж факт, просто треба визнавати, але разом з тим, те, що американці зменшують пріоритетність в Європі, не означає, що ми маємо йти на всі зустрічі, на, на, на всі хотілки і чекати наступної війни. Несистемний мир нікому не цікавий. Будь ласка, розробляйте, на пальцях доводьте фактаж, показуйте московитам, що в випадку подальших рухів їм капець. А якщо вони не хочуть приймати такий договір, продовжуйте санкційний тиск на московитів. У них якраз, якраз от зараз можна говорити про те, що економіка Московії відчуває надзвичайний тиск на себе. І ресурсів для того, щоб так чи інакше, так подушку, щоб нівелювати цей вплив на свою економіку, у московитів вже практично нема. Отже, цей наступ... цей рік, цей був початковий в цьому питанні, а наступний буде просто жахливий для них, якщо далі продовжувати нормально працювати. До речі, я нагадаю, ми збираємо на вісімдесяту бригаду десантно-штурмову і підрозділ «Китайці». Ну, така назва цікава. Збираємо на блискавки, це вісім кілограм корисного навантаження, яке несеться на, доставляється на сорок плюс кілометрів. Це важливий інструмент, який доповнює значно спроможності наших сил оборони і буде робити дуже-дуже боляче ворогам. Так що, друзі, вже зібрали майже сорок відсотків від збору. Збираємо чотири дні. Дуже добре йдемо. Тож давайте включайтеся, включайте, включаємось всі разом, допомагаємо силам оборони.
Загалом, е, із доброго, загалом концептуального, що Європа не хоче зливатися повністю під того, щоб її роздерибанили. Будемо дивитися, наскільки вони готові ще суб'єктні рішення приймати. Вони там прийма-, прийняли все ж таки нам допомогу, що добре є. От, е, Україна хоче конкретних гарантій. І також Україна, якщо ви хочете вибори, будь ласка, там, до речі, про вибори теж частково йде розмова. Ми можемо зробити вибори там протягом не одного дня, а певного періоду часу, щоб безпеку влаштувати і таке інше. Е, в принципі, теоретично вибори якісь провести в країні можна. Е, питання лише в тому, е, наскільки Захід і американці включаться в питання безпеки під час цього миру. Е, бо це важливо. Що там хтось восхитився і хоче виборів під бомбами, ну це трошки не так працює. Але будемо дивитися. Друзі, от така от історія на сьогодні. Будемо спостерігати далі. Е, Україна має показати на сьогодні, що вона готова йти, йти до перемовин. Е, але разом з тим ці перемовини не мають скасовувати фундаментальних речей, які забезпечать нам суверенність. От. Якщо це не НАТО, то що це? Давайте поговоримо. Які питання? Але ніяких обмінів території і ніяких здач суверенності, і тим більше умови, при яких ми будемо мати війну через два роки, нам такого не потрібно. А там ідіть, розмовляйте зі своїм Путіним, накладайте санкції, працюйте з ним. Що нам? З нас, з нас, з нами працювати зрозуміло. Ми йдемо на зустріч, чи готові спілкуватися, чи готові говорити московити з американцями. Фредович, давай. Пробуй. Тримайтеся, всім всього найкращого. До побачення.